У таборі «Олімпієць» зараз проживає шістдесят людей з Донецької та Луганської областей. Здебільшого це багатодітні родини. Їх усіх об'єднує причина, яка змусила ці сім'ї покинути свої будинки. Вона нічим не відрізняється від доль десятків тисяч інших родин зі Сходу.
После того, как к власти, ну, пришли ДНРовцы, и мы поняли, что это, э, посмотрели, кто там вот стоит на тех же блокпостах, э, увидели, что это за люди, потому что это соседи, которые были наркоманы, и все. Мы собрались, мы поняли, что у них в руках автоматы. Вы знаете, да, нас тоже пугали. Пугали, сказали, вас тут возьмут в плен. А оказалось, это ложь, обман, опять тот же ДНР. Пытались запугать, чтобы люди ехали не сюда, а больше туда, в Россию.
Облаштовувати побут та готуватися до зими переселенцям допомагають волонтери та благодійні організації. Люди зізнаються, що на таку підтримку мало очікували.
Помогают местные жители очень хорошо, спасибо им. Вот, все, и вещи привозят, и продукты некоторые привозят, в школу детей наших собрали.
Обласне відділення Товариства Червоного Хреста в межах можливого допомагає переселенцям в тих установах, де вони зараз вимушені перебувати. Родини з табору «Олімпієць» отримали набори з миючими засобами та гігієнічним приладдям.
Це допомога від Товариства Червоного Хреста України, Фонду народонаселення О О Н, закуплені гігієнічні набори. І таким чином ми здійснюємо, виконуємо таку роботу. Крім того, ми надаємо допомогу, значить, і родинам, які прибувають в місто Житомир, в готелі Житомир, в таких точках, де в інших місцях знаходяться. Тобто Червоний Хрест сьогодні виконує місію таку добра і милосердя для того, щоб допомогти цим людям, які потрапили в цю біду.
Червоний Хрест у разі потреби допомагає вимушеним переселенцям і в організації їх лікування. Також найближчим часом організація планує постачати туди, де це найнеобхідніше, продуктові набори.